Я би хотіла представити професію, яку вивчаю я, а саме офіс-адміністратор, офісний службовець, бухгалтерія. Отже, мене звуть Тетяна, і як ви помітили, я вже володію навичкою ділового мовлення, що є безпосереднім обов'язком професійного офіс-адміністратора. Робота з персоналом та в колективі загалом, обробка інформації та даних, швидкодрук, ефективне використання офісної техніки, застосування різноманітних комп'ютерних програм від Excel до Photoshop, створення анімованих презентацій. Всі ці знання і навички я також освоюю, навчаючись в регіональному центрі, адже вони необхідні для успішної кар'єри офіс-адміністратора. Саме таку мету я собі поставила і з впевненістю прямую до її досягнення. І хочу зауважити, що дана професія володіє можливістю кар'єрного зросту. Тож я впевнена, що не пошкодую про свій вибір.